Розглянемо наступну нерівність. Так, десятковий логарифм х плюс десятковий логарифм х мінус 3 більше одиниці. І так ми знаємо, що сума логарифмів є добуток їх логарифмічних функцій. Тобто ми можемо переписати ліву частину як сума підлогарифмічних функцій є їхній добуток. Так? Тобто це у нас буде так, х на х мінус 3. Так як це у нас вирази, візьмемо їх у дужки більше, а одиничку прологарифмуємо. Тобто, якщо у нас буде логарифм за основою 10 числа 10, то це є число 1. Це є число 1. Пам'ятаємо, що у нас логарифм числа а за основою а це є 1. Тобто ми нашу одиничку заміняємо, так, як десятковий логарифм числа 10. Бачимо, що основа в них 10 більше нуля, тому ми знак нерівності логарифмічних функцій не змінюємо, а запишемо як х на х мінус 3 більше 10. І пам'ятаємо про умову функцій наших, те, що підлогарифмічні функції, які були у нас х, завжди строго більше нуля, логарифм від х більше нуля, та другої нашої функції х мінус 3 також строго більше нуля. І наразі отримаємо. Розкриваємо дужки першу. У нас буде х в квадраті мінус 3х мінус 10, строго більше нуля. Розв'яжемо цю логарифмічну нерівність. Для цього знайдемо нулі функції, побачимо. Це є числа, якщо добуток коренів квадратного рівняння мінус 10, а сума дорівнює числу 3. Тобто це у нас числа мінус 5 помножимо на 2, буде мінус 10, а сума буде у нас, так, значить, тоді мінус має бути мінус 2, а якщо сума має додатнє значення, значить більше число має бути з плюсом, тобто 5 і мінус 2. Отже, цю логарифмічну нерівність ми можемо переписати як розкласти на лінійні множники х мінус 5 на х плюс 2 більше нуля. На координатній прямій, якщо покласти і розв'язати методом інтервалів, так, отримаємо мінус 2 і 5.
Знаки, починаючи справа наліво, у нас х на першому місці знаходиться, знаки чередуються, плюс, мінус, плюс. Отже, за методом інтервалів ми бачимо, і розв'язок у нас, відповідно, має бути строго більше нуля, що функція набуває додатнього значення. Тут, де в нас стоїть знак плюс, функція буде набувати додатнього значення від мінус нескінченності до мінус 2 і від 5 до плюс нескінченності. Також у нас є умова х мінус 3, то вийде х більше 3 та х більше 0, яку можемо об'єднати х більше 3. Так, якщо у нас взяти трійку, ось у нас ще трійка буде, то більше 3, ось наші розв'язки. Ну, звичайно, що х більше нуля, ось, він у нас так буде дублюватись, так, спільним у них буде від 3 до плюс нескінченності, тобто ось так. І тоді спільний розв'язок ми бачимо нашої першої функції, зазначено червоним та синій, ось на цьому інтервалі, де в нас спільні розв'язки. А це від 5 до плюс нескінченності буде розв'язок.